Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Молдова стала першою країною, з якою Євросоюз підписав безпекову угоду. Партнерство у сфері оборони і безпеки дозволить реагувати на спільні виклики в безпеці, зазначив під час підписання верховний представник ЄС із зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. Аналогічну безпекову угоду ЄС готується укласти з Україною. Підписання заплановане не пізніше початку липня. Брюссель планує взяти перед Києвом широкі зобов'язання щодо безпеки в захисті України від Росії. Вони стосуються політичної, військової та економічної допомоги і розраховані на вступ України до ЄС і НАТО. На авіарейсі до Сінгапуру через турбулентність загинула людина. Як повідомили в сінгапурських авіалініях, інцидент стався на рейсі до Лондона. В небі над Азією літак потрапив в зону сильної турбулентності і був змушений екстрено сісти в Бангкоку. На борту перебували понад дві сотні пасажирів і членів екіпажу. Багато людей постраждали через сильне трясіння, а загиблий не був пристебнутий. Після посадки медики лише констатували смерть. Турбулентність може бути викликана не лише поганими погодними умовами, а й ландшафтом, над яким пролітає літак. Та травматизм через це є вкрай рідкісним явищем. Світовий рекорд у серії пенальті встановили в Ізраїлі. У чемпіонаті з футболу для виявлення переможця гравцям команд довелося завдати більше півсотні ударів. Історична подія відбулась у матчі між Димоном та Шимшоном у півфіналі плей-офф за вихід до другої ліги Ізраїлю. На додаткові удари пішли через те, що основний та додатковий час матчу завершився в нічию два два. А коли дійшло до пенальті, команди влаштували справжнє шоу. Футболісти завдавали аж п'ятдесят шість ударів з позначки. У підсумку перемогу з рахунком двадцять три двадцять два здобула Димона.